Будемо далі крутити наш комин. Таким макаром заводимо одну за другу, щоб нічого ніде не забігало, не залітало. Прикручуємо шурупчиками все хороше. Так, продовжуємо робити конструкцію. Саме головне тут ззаді. Так, бляху ми запустили до самого комина, далі обрешотка і примикаюча ось так. Оп. З однієї сторони і з другої таким самим макаром ми зробили. Далі продовжуємо мудрувати на цій конструкції.
Робимо
Конструкцію далі, реєчку під невеличким кутом. На наступному етапі вигинаємо ось таку планочку сюди і піднімаємо доверху, чим побільше. У нас тут це був плоский лист звичайний бляхи, а тут беремо, якщо вам буде видно, загинаємо оцей кусок сюди. Такий бортик робимо. От воно у нас виходить ось таким макаром. Ось так. Ось так. Тут не видно. Тут не видно. Тут видно погано. Ось така планочка вирізана від верхнього листка черепиці від верху. Зараз ми її вставимо під ось цю бляху. Заведемо сюди. Опа, ось таким чином. Ось так заводимо.
Получається приблизно ось так.
Ось так. Ось тут у нас, щоб ніде нічого не попадало, зроблено ось так. Закольцовано, щоб ніяка водичка нікудою не попала. Все. От у нас і все зроблено, скручено. Має такий вигляд, невеличкий нахил, має рейка в праву сторону. Планка.